Олено, вітаю тебе. Кілька годин тому у Віталія Шабуніна вдома і за місцем служби пройшли обшуки. Після цього йому вручили підозру. І я так розумію, що сьогодні йому планують і можуть обрати запобіжний е, захід. Я так розумію, що це може бути в тому числі і арешт. Е, найперше у мене запитання, чи є вже з ним зв'язок, що вам відомо на цей момент, де він зараз і що, власне, відбулося?
Станом на зараз зв'язку немає з ним. Відомо, що слідчі дії ще тривають. Це ми буквально зараз дізналися, триває, які конкретно ще слідчі дії, окрім обшуку, тривають, нам невідомо. Ну, з офіційних каналів Д Б Р ми дізналися, що в ході обшуку також була, було вручено повідомлення про підозру. Будемо, ну, як тільки стануть відомі деталі, власне, будемо розуміти, що відбувається. З приводу запобіжного заходу також поки не можу нічого сказати. Звісно, вони можуть звертатися про запобіжний захід. Я думаю, головна мета цього запобіжного заходу буде, ну, встановлення йому якихось таких обов'язків, аби він не міг далі виступати, власне, і взагалі публічно в будь-який спосіб критикувати владу. Тому, ам, але чи не знайдуть вони такі види злочину, які дозволять там обрати йому арешт, я поки що сказати не можу, бо насправді треба дуже сильно постаратися, так, тому що е, з того, що я бачу, от повідомив Д Б Р, це абсолютно, чесно кажучи, якась тотальна маніпуляція, про що каже Д Б Р, про те, що Віталій ухилявся від військової служби. Це просто абсолютна неправда. Віталій мобілізувався з перших днів, він постійно перебував в тих місцях дислокації його підрозділів, де, власне, вони дислокувались. Дійсно, було кілька місяців, де Віталій перебував у відрядженні до Національного агентства з питань запобігання корупції, але це відрядження було відповідно до наказу військового командира, тобто Віталій як солдат не міг не виконувати наказ командира. Він знаходився, власне, і виконував ці завдання, які йому ставилися в НАЗК. Це може підтвердити, власне, керівництво НАЗК і тодішнє, я переконана, наскільки мені відомо, досі слідчі Д Б Р навіть не допитували цих людей. А, тому говорити про ухилення військової служби – це величезна маніпуляція, коли, а, тим більше, що в цей час, коли Віталій був відряджений в НАЗК, його підрозділ перебував там в Сухолуччі, тобто в Київській області, а не в зоні бойових дій. Пізніше цей підрозділ був відправлений на Донеччину, і Віталій поїхав разом з ними на Донеччину, там з часом перебував на військовій службі і дислокувався там в місті Києві, зараз дислокується на Харківщині. Тобто, тому, власне, про жодне ухилення мова йти не може. Більше того, я нагадаю, що зараз раніше Д Б Р також вручило підозру його колишньому командиру за те, що він нібито його незаконно відправив в це відрядження НАЗК.
А також така історія сумнівна, і коли командиру вручали цю підозру, його переконували піти на угоду зі слідством і в чомусь таки викрити Віталія. Тобто буцімто в тому, що Віталія відправили у відрядження в НАЗК за якісь бонуси. Командир тоді відмовився, власне, викривати будь-кого, викривати Віталія, ну, тому що це неправда, так, нема в чому викривати, нема предмету для викриття, і, власне, отримав підозру, і досі ця справа там розслідується так само а, Державним бюро розслідувань. Тому, що нас вразило в цій історії з обшуками, це те, що а, вони прийшли додому, де живе наразі Віталія дружина з дітьми. А, попри те, що Віталій там не живе наразі, що там можна було знайти, незрозуміло, тому його особисті речі, комп'ютер, телефон там не знаходяться. Але вони вилучили телефон дружини, вилучили в дружини ноутбук і навіть вилучили телефон і планшети у дітей. А, що там збирається шукати Д Б Р, нам невідомо. Ну, я вважаю, що це також там елемент тиску і залякування. Як будуть події розвиватися далі, ми побачимо. Ну, але а, глобально ситуація виглядає так, що і нам в Ц П К, і, власне, Віталію, зокрема, в першу чергу, просто таким чином намагаються дати сигнал про те, щоб ми припинили критикувати владу. Останнім часом ми посилили таку критику у зв'язку з просто там безпрецедентними подіями. Я нагадаю, ми дуже сильно розкритикували законопроект, поданий «Слугами народу», власне, який пропонував амністію для корупціонерів у сфері оборонки. І друга історія – це пов'язана зі штучним зривом конкурсу Бюро економічної безпеки, коли влада просто відмовилась призначати переможця конкурсу а, в зручних підстав. І я думаю, що це стало там останніми елементами, тригерами, і в Д Б Р а, а, поступила вказівка, власне, нейтралізувати Віталія як людину, яка може продовжувати критикувати владу далі.
Чи правда, що обшуки проводили вдома без ухвал суду?
Саме так, і не тільки вдома, з того, що я встигла зрозуміти, навіть там на Харківщині ухвали слідчого судді теж не пред'явили ні Віталію, ні у військовій частині. Так само вдома проводили обшуки без ухвали, що далі, ну, тобто це такий, знаєш, абсолютний варіант пакету безпреділу. От ми прийшли, забрали все, що ми хотіли, зробили все, що ми хотіли, а далі підемо в Печерський суд це легалізовувати. Чому Печерський суд? Тому що це територіальне управління Д Б Р в Києві, яке, власне, бере всі дозволи в Печерському суді. У мене не виникає сумнівів, що Печерський суд там погодить всі ці обшуки, обшуки, легалізує їх постфактум. Але, ну, я думаю, що тут елемент і головна мета була повилучати там е, всю можливу техніку і отримати інформацію також про комунікації Центру протидії корупції, тобто там у Віталія є доступ до а, великої кількості там акаунтів, інформації, і, звісно, а, вони хотіли спробувати знайти на організацію, на Віталія там ще додаткових компроматів. Ми з таким раніше стикалися. А, свого часу там в рамках також тиску мали різні кримінальні провадження і, ну, слідчі діяли подібним чином, тому я думаю, тут якраз а, спроба була от так негайно, швиденько прийти, обшукати, вилучити, ну і спробувати знайти, оскільки ті справи, які сьогодні інкримінуються, вони, ну, дуже далекі від там за своїм юридичним змістом від реальності, тому а, будуть пробувати знову ж таки з'ясувати, що ще можна нарити там на Віталія. Ну і це ж дуже цікаво зрозуміти, наприклад, з ким він комунікує, з ким спілкується, від кого отримує інформацію. Я думаю, все це дуже важливо і для Офісу президента, щоб вичислити решту своїх ворогів.
Скажи, будь ласка, ти кажеш, що а, йому, ти думаєш, що йому будуть обирати такий запобіжний, щоб він не міг виходити в паблік. А де йому мають обирати запобіжний? Це йому його мають в Печерський суд привезти, чи це буде там десь на Харківщині? Це перше. А друге, по цим двом статтям, які йому там закидають, ухилення від служби і шахрайство, чотириста дев'ята, сто дев'яноста, це яка може бути санкція? Його можуть там в СІЗО запроторити як максимальну таку, максимальну міру запобіжного заходу?
Ми поки що насправді не бачили офіційних документів, ніяких клопотань там слідчих про запобіжні заходи. Може бути дійсно, мені здається, якщо я не виключаю, суворий запобіжний захід, в тому числі в даному випадку СІЗО, але, знову ж таки, треба зрозуміти, що, ну, ми бачили, наприклад, як обирали запобіжний захід командиру Віталія. Там була якась абсолютно дуже дивна історія, коли йому сказали заборонити спілкуватися взагалі з усіма свідками, тобто не вказуючи, які свідки, а, наприклад, з усіма, хто, а, хто, з ким не дозволить слідчий. Да? Ну, тобто ми розуміємо, що хоч це не відповідає кодексу, але там в ухвалі і в клопотанні слідчі можуть попросити що завгодно. Да? Там, починаючи від СІЗО, далі, там, наприклад, якщо це застава, то просити заставу і заборонити там спілкуватися, чи комунікувати, чи будь-що робити. Ну, будемо бачити, що, власне, буде відбуватися. Але поки що в рамках розслідування цієї справи, ну, ми бачили дуже багато незаконних дій з боку Д Б Р і з боку Печерського суду, власне, тому Я нагадаю, що кілька місяців теж був скандал, коли слідчий Д Б Р брав доступ до телефону типу Віталія, але по факту вписав телефон його дружини. Так? Ну, тобто, абсолютно не перевіривши, для чого зміст телефону, взагалі перебування телефону дружини Віталія там з початку воєнного вторгнення до кінця двадцять четвертого року чи до квітня двадцять п'ятого, взагалі не зрозуміло, яке дружина взагалі мала відношення до цієї історії, але ну, це те, що ми спостерігали. Тобто це там систематичні порушення. Я в даному випадку взагалі, чесно кажучи, не покладаюся там на те, що вони будуть робити щось в рамках закону. Я думаю, що, як я вже сказала, тут головна мета просто а, якось юридично запакувати те, щоб Віталій не мав права, а, був максимально обмежений в тому, аби говорити публічно і, власне, також натиснути на нього, на його родину. Хоча, ну, мені здається, практика мала показати, що це в цьому випадку не працює.
А, так це буде в Києві чи там, може, в Харківській області відбуватися? Його ж кудись мають привезти в якийсь суд?
А, якщо його затримають, поки що в мене немає інформації підтвердження про те, що його прямо затримували, так, для того, щоб...
Угу.
Але я розумію, що оскільки це територіальне управління Д Б Р, яке в місті Києві дислокується, то швидше за все це буде Печерський суд міста Києва. Тоді, якщо це буде запобіжний захід, Віталій, ну, повинен буде або прибути, або дійсно Д Б Р його затримає зараз ввечері там і доставить. Наприклад, от станом на зараз я поки що не маю такої інформації і не розумію, який там далі буде розвиток подій. Про затримання вони, бачиш, не повідомляли публічно.
З приводу того, З приводу того, що ти кажеш, що вони, оце ухилення від служби, це вони закидають йому відрядження до Нацагентства запобігання корупції. Як я розумію, з їх формулювання, де вони пишуть, не з'являвся до місця служби під виглядом відряджень, перебував у цивільних установах, що не належать до складу сил оборони, отримував щомісячне там грошове забезпечення понад п'ятдесят тисяч гривень. Я хочу просто навести приклад. Я от буквально перед ефіром прочитала допис юриста Харківського антикорупційного центру Володимира Рисенка. Саме щодо цього він пише. Коли я проходив конкурс у В К К С, то в конкурсній комісії був відомий і шановний суддя Верховного суду Іван Міщенко. Незважаючи на статус судді і бронь, він мобілізувався в лютому двадцять другого року, і коли стало питання про відновлення конкурсу до В К К С, то одною з перешкод якраз була служба Міщенка в Зе Ес У. Комісія без нього працювати не могла, проблему вирішили єдиним можливим способом. Військовослужбовця Збройних сил і суддю Верховного суду відрядили у цивільну установу, Вищу кваліфікаційну комісію суддів. І це відрядження тривало доти, доки не був проведений конкурс. І саме так вирішувались подібні проблеми в десятках тисяч випадків. І от просто зараз, пише Рисенко, я читаю прес-реліз Д Б Р про підозру Віталію Шабуніну. Там написано, мобілізувавшись в двадцять другому році, фігурант упродовж тривалого часу не з'являвся до місця служби та під виглядом відряджень перебував у цивільних установах, що не належать до складу сил оборони.
І настільки ж цинічно, пише Рисенко, виглядає брехня Д Б Р в наступному абзаці. Д Б Р наголошує, закон має бути один для всіх, незалежно від посади, публічного статусу чи громадської діяльності. Так, це цинічна брехня, бо з десятків тисяч випадків Д Б Р вибрала один єдиний, в якому переслідує Шабуніна саме за публічну позицію і громадський статус. І ось він показує цей скрін, де на першому скріні це інтерв'ю судді Верховного суду на сайті самого Верховного суду, на якому найвища судова інстанція країни повідомляє, як він пише, про вчинення фактично злочину. Інтерв'ю досі висить на сайті, а на другому слайді Д Б Р погрожує за цей самий злочин десятьма роками позбавлення волі Шабуніну. Це просто приклад того, що закидають Віталію і що має місце в інших випадках, і там не бачать порушення закону.
Дійсно, ця історія дуже показова, тому що це суддя Верховного суду, але ми, наприклад, знаємо, що в цей період часу і в НАЗК були відряджені інші військові. Тобто Віталій був не єдиний відряджений в НАЗК, але чомусь також до інших питань немає на сьогоднішній день. Тому дійсно, ну, це абсолютно вибіркова ручна історія, і будемо чекати, звісно, як будуть події далі розвиватися, але знаєш, мені сьогодні згадувалося, що це ж взагалі не, не перша ситуація там подібного тиску. Там в дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, наприклад, Віталію намагалися, я нагадаю, спалити будинок в той час, коли всередині будинку там знаходились його батьки. В цей же період часу, тільки пізніше, під житло його мами на Рівненщині підкладали від вибухівку, під квартиру батьків в Києві підкладали вибухівку. Всі ці кримінальні справи взагалі ніхто не розслідував, нікому не повідомлено про підозру, ніхто не був покараний. Власне, тому це м, така, знаєш, історія, типу, що коли, на жаль, там тиснули на Віталія в різні способи і незаконно абсолютно, і в такі навіть способи, які загрожували життю і здоров'ю його та його родини, то жодних, власне, проблем, підозр ніхто не отримував. Тут, коли, власне, Віталій нащупав уже серйозні, дуже болючі точки і залишається там далеко чи не останнім, хто настільки відкрито критикує владу, то, очевидно, банально вирішили просто йому змусити його замовкнути. Хоча, ну, я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться. Тим не менше, тоді треба буде пересаджати, напевно, всіх представників Центру протидії корупції, врешті-решт.
Ви в Центрі протидії корупції вважаєте, що це тиск і політична розправа?
Сто відсотків.
Ви вважаєте, що це санкціоновано Офісом президента, знаючи, як керується Д Б Р?
Сто відсотків це не просто санкціоновано Офісом президента, ну, ми неодноразово вже чули і нас попереджували про те, що це буде відбуватися. Більше того, ну, вказівки про це йшли навіть особисто від президента, з того, що чули ми. Звісно, це ніяк не підтвердиш, але, ну, дуже шкода, що в такий складний період, коли країна перебуває, власне, під у війні, власне, і Державне бюро розслідувань, яке має розслідувати насправді дуже багато воєнних злочинів, займається таким дріб'язком, і керівництво держави замість того, щоб вирішувати глобальні проблеми, власне, ну, почало просто тероризувати і пересаджувати там ймовірних опонентів і критиків. Ну, сьогодні, наприклад, там теж була інформація про обшуки буцімто у Кубракова. Я думаю, що це теж там історія, коли е, заважає певним чином людина також е, Офісу президента. Більше того, я думаю, що це буде посилюватися, е, посилюватися з різних боків. Я думаю, що посиляться атаки і на антикорупційні органи інституції, тому що е, якщо там ми, це люди, які ну, критикуємо, говоримо, то антикорупційні органи – це, власне, ті, хто фактично саджає чи дає підозри найближчому оточенню Зеленського. Тому, я думаю, ця історія там набагато масштабніша, і, ну, ми якось таким чином там помаленько просто рухаємося до авторитаризму і диктатури.
Ти знаєш, я боюсь, що все виглядає ще гірше. Я на сам кінець, знаєш, про що хочу сказати? Як це е, може ще виглядати? Ось все це, е, те, що відбувається, відбувається з Центром протидії корупції, яка е, ну, реально одна з найвпливовіших і найбільш відомих громадських організацій, антикорупційних організацій в Україні, і яка за кордоном відома як найбільш впливова і найбільша е, антикорупційна громадська організація. Про неї знають донори, про неї знають партнери, про неї знають посли там Великої Сімки і взагалі всі посли. І я впевнена, що вони вже знають, що це відбувається зараз з Центром протидії корупції. І все це відбувається зараз, коли і Зеленський, українська урядова делегація, Шмигаль знаходяться в Римі, і у цих самих західних донорів і партнерів просять гроші на відновлення України, просять інвестиції, обіцяють, що тут будуть реформи, і ці інвестиції не вкрадуть. Я не можу не припустити, я не знаю, що знає про це Зеленський і що йому про це кажуть, але я не можу не припустити, що ті люди, які дали вказівку робити це саме сьогодні, отак демонстративно в Україні робити це, коли всі там вони красуються перед західними лідерами, ці люди роблять це свідомо, щоб нашкодити державі Україна. Тому що виглядає це так, як Україна стоїть на тому самому рівні, що і Росія, де відбувається ось саме так з людьми, які мають намір і е, сміливість критикувати владу. Хіба ні?
Це сто відсотків шкодить державі Україна і абсолютно, ну, ти знаєш, мені здається, я себе так не відчувала там з часів Майдану, так от коли там відбувалися ті події. Але, ну, подивимося, як будуть події далі розгортатися. Знову ж таки, я думаю, що якраз тут бажання було скористатися цим моментом, коли міжнародні партнери, ну, в якійсь мірі набагато слабші, ніж це було раніше. І в умовах от такого вакууму, коли Україну наразі бояться критикувати, тому що нас там з одного боку Європейський Союз толком взяти не можуть, так, з іншого боку великі а, союзники американці фактично перестали такими бути, так, а, вони розуміють, що а, на відміну від того, як раніше, зараз а, міжнародні партнери не будуть настільки активно захищати а, нашу організацію, тому я думаю, що, можливо, розрахунок був на це.
Добре, тоді чекаємо від вас якихось повідомлень, коли ви самі будете знати, чим там це, яке продовження це все буде мати. Будемо стежити за вашими соцмережами. Дякую тобі дуже. Олена Щербан, Центр протидії корупції, була на Є питання. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви слідчий? Можете, будь ласка, сказати, що це ви несете? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, пане. Чому ви в масці? Що ви несете? Можете сказати, будь ласка? Я ж до вас звертаюся як до людини. Скажіть, будь ласка, що ви несете? Як вас звати? Добрий день, ви слідчий? Як вас звати? Ви з Д Б Р?
Ну да, дивіться, є ж шеврони.
Так, ну ваші хлопці і бійці не, не повідомляли. А як вас звати? Можете сказати, як вас звати? Ну ви ж з Д Б Р, ви вже не в масці, скажіть, як вас звати?
Звертайтеся, будь ласка, до себе. Не знаю, хто ви. Ну.
Дар'я Каленюк, Центр протидії корупції.
Що ви знімаєте? Я, я ж не давав дозволу себе знімати.
Що, що?
Що?
Ось такі люди вийшли з будинку Віталіка, бійці. Ось вийшов, вийшли двоє представників не військовій формі, а, з кепкою Д Б Р. Мішок білий винесли, напевно, вилучили предмети у Віталіка. Зараз будемо з'ясовувати. Хто вони, вони мені не представилися. Ось такий бусик у нас тут. Важливого злочинця Віталія Шабуніна стережуть. Бачите?
Ну, поїхали. Ну, хлопці, давайте. Відпрацювали.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.